Доброго дня, дорогі мої! Зима за вікном і саме час для чогось теплого і цікавого. На каналі з українським серцем у Чехії сьогодні я підготувала для вас зимово-святкову вікторину. Прості, але цікаві запитання, які допоможуть створити святковий настрій і згадати, за що ми любимо цю пору року. Тож починаємо! Яке свято відкриває зиму? Відповідь: День Святого Миколая. Яке свято завершує рік? Відповідь: Новий рік. Що співають під час Різдва? Відповідь: Колядки. Який напій найчастіше п'ють на різдвяних ярмарках? Відповідь: Глінтвейн. Скільки свічок запалюють на адвентному вінку? Відповідь: 4. Як називають вечір перед Різдвом? Відповідь: Святвечір. Що люди загадують у новорічну ніч? Відповідь: Бажання. Що надягають на ноги, щоб кататися по льоду? Відповідь: Ковзани. Що ліплять зі снігу діти на вулиці? Відповідь: Сніговика. Яку тварину вважають символом зими? Відповідь: Зайця або білого ведмедя. Яку назву мала перша різдвяна листівка, створена у Європі? Відповідь: Merry Christmas. Що спільного між українськими колядками та чеськими коледи?
Відповідь: походження. У якій країні з'явилась традиція запалювати свічки на ялинці? Відповідь: Німеччина. Яка європейська країна подарувала світу пісню «Тиха ніч»? Відповідь на останнє питання залишайте у коментарях. І дякую вам, що були зі мною. Сподіваюся, зимова вікторина подарувала вам гарний настрій.